Друзі, збираємось разом зі мною. Мене в перший раз запросили на вечірку в Лос-Анджелесі на честь Хеллоуіну. В мене немає такого прям костюму, але я вже обрала, що я хочу надіти. Я вже знаю, який в мене буде наряд. Я хочу, щоб ви зі мною нафарбувалися, і я вам показала свій лук. А, і да, все. Можете бачити, я тут трошки обирала, що мені одягти. Були такі невеличкі примірки. Я вже знаю, що, що це буде. І нарешті я зможу це, правильно сказати, коротше, застосувати ці речі, тому що я а, одну з речей застосовувала тільки а, в одному напрямку, типу на танцях. Зараз я хочу вперше взагалі е, одягнути це е, на вулицю, да, в люди. Ось. А, цікава ваша реакція. А, сподобається вам, я надіюсь, сподіваюсь. І да, все, я зараз вже буду збиратися, так що поїхали.
Якщо чесно, я не знаю, з чого першого починають, а, типу, одягатися спочатку чи фарбуватися, але мені здається, що буде логічним спочатку нафарбуватися, тому що, по-перше, я не іспачкаю собі а, наряд, і друге, те, що це мені задасть певного настрою, і я вже буду така почуватися більш впевненішою, тому що настрій такий.
Е, так, одразу сорі е, заздалегідь за світло, але поки що так. Починаємо фарбуватися, значить, в мене є вже остатки розкоші, значить, Maybelline Primer. Я хочу швиденько нафарбуватися. Я беру свій сі сі крем з ес пе еф, щоб зробити тон гладенький. До речі, для прищів, так як я зараз пікую шкіру, є, блін, тут з собою нема. Коротше, така зелена штука, яка перекриває почервоніння. Але зараз я не буду її брати, тому що все одно буде темно. Далі в мене є консилер.
Так, насправді вже сонце сідає, і в мене немає вже, я не маю вже так багато часу, щоб е, ви ще щось могли бачити на моєму обличчі, тому все роблю швиденько. Наношу рум'яна Dior, я вже показувала, самий-самий а, рожевий відтінок номер один. Йду на вечірку. Зволожу губи, щоб вони на... напітались, так сказати. Згадала, що маю колись записаний курс по тверку, курс по хореографіям для початківців і середнього рівня, і курс по тверк-трюкам та акробатиці. І я вирішила, я не буду робити якихось там прогрів, не прогрів, тому що цей курс, він був записаний у двадцять першому році, він на російській мові. Я там все одно шокаю, гекаю, але за те, що він старий і на російській мові, я вирішила, що я його буду, як сказати, остаточно розпродавати. Тобто три курси. У мене один курс коштував десять доларів, там, я не знаю, триста, зараз, напевно, це більше, ніж триста гривень. Я буду його продавати, таке слово не, не, негарне, коротше, з безкінечним доступом до... Щас. Безкінечним, з безкінечним доступом до матеріалів. От, тому що я, ну, я себе знаю, да, я класно веду уроки, інформація там дуже цінна. Просто хочу зробити такий вже е, остаточний розпродаж. Може, хтось колись хотів придбати, а не придбав. Була сьогодні дуже гарний сайт. Розказала про всі свої досягнення. Я ж така сама, знаєте, просто вчора я трошки там а, загрустила, і сьогодні я, коротше, подивилася, в мене була замітка, як, типу, резюме моє, як танцівника. Я така подивилася своє досягнення, думаю, подружка, нічого собі. І вирішила так от, згадала, що я ще курси робила, тому думаю, так, треба якось зібратися, в смислі, що з духом і з настроєнням, і отаке зробити людям приємне.
Якщо вам цікаво, ви можете просто подивитися в... заходити на мій інстаграм, і там є ссылка, прям в шапці профілю, і там, коротше, нажимаєте, зразу все побачите. Ні, ну це, звісно, покупка дуже вигідна, але як ви хочете.
Я чула лайфхак, спочатку треба брови а, уложити, да, а потім вже їх профарбовувати. Тому зараз буду користуватися цим лайфхаком.
Отакий результат я маю зараз. А зараз з зачіскою повинно бути ще краще. Я трошки підправила контур губ. Зараз я вкладу волосся. У мене все, я губи взагалі вже стерла. <laughs> А, що я зараз хочу зробити? Я хочу зробити а, таку а, з поміччю геля укладку. В мене є два види гелю. Той, що я показувала, і от такий він як більше як желе. Я зараз, а, по-перше, а, треба намочити волосся. У мене є така штука. Я зараз собі зроблю ідеальний цей пробор. І піду.
Беру гель, бажано без волосся, і розмазую.
Короче, якщо в двох словах, то це виглядає отак. Я все переробила. Вообще все. Тут это блестки. Тут, блядь, чуть не въебалась. Короче, сейчас.
Ой. Виглядаю я ось так. Така платформа. Це сумка, я її просто закрутила, щоб зробити такий аксес. Блядь. <laughs> У вигляді поясу. Штани Жильова. Дуже я їх хотіла одіти. Ну, і такий комбез з Амазону мені підігнала знайома. Ну, типу, вона мені його подарувала. Ще раз макіяж. Ну, типу, смотря яке світло, він по-різному виглядає. Не знаю, я цю зачіску, макіяж ладно, зачіску я робила, я не знаю скільки, часа два чи три. Мене руки болять, все болить, блядь. Я просто, походу, дуже сильно нервую, тому що я виходжу е, перший раз за, я не знаю, за весь час повномасштабної, кудись, типу, погулять. І просто дуже переживаю, щоб все було нормально, щоб я почувала себе комфортно. Ну, вроді в цьому наряді я почуваю себе комфортно. Ще раз заціним. Ось. Я ж зачіска мені, в принципі, подобається. Зачіска, я не знаю, просто, може, я втомилася, і я вже, типу, себе не сприймаю з нею. Не знаю. Коротше, побачимо. Нікуди я не побігла, я забула окуляри. Зараз ми їх акуратненько одінемо. Ну, типу. Понятно, що я їх одіну по-іншому, але так вообще по, по, по-іншому. Я їх сто відсотків з собою візьму. Я так почуваю себе впевненішою, ніби, коротше, я така вся, типу, вийшла із зони комфорту, а типу і залишилась там, тому що я вас не бачу. Зараз. Йоу, треба бути обережно з цією кофтою. Є, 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 чи, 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 йоу. Все, тепер точно пока.